Дитячий садок обстріляли в Харкові. Міліція з'ясувала, що з пневматичної зброї випустили три кулі. Одна влучила в стіну, дві інші – у вікно кімнати, де саме спала малеча. Чи постраждав хтось і хто стріляв, знає Ганна Силаєва.
Постріли пролунали о 12:30. Дітлахи щойно позасинали, розповідає вихователька. Спершу жінка навіть не зрозуміла, що за звуки, поки не побачила гумових куль, які пробили перше скло і залишилися на підвіконні з зовнішнього боку.
Дети в это время спали. Испугалась, конечно, я, потому что уже и таблетки, и все, ну, как бы <laughs> нервный шок. Потому что, знаете, как бы не ожидал вот в мирное время и в детский сад. Дети не отреагировали, потому что дети спали. Это уже время дети спали. Потому что у меня младшая группа, дети с 3 лет. Ну, детям по 3, и там 2, и 3, и 3 месяца. Вот такие вот дети, еще маленькие. Они быстро засыпают, потому что у нас в 11:30 обед, дети кушают, и в 12 мы уже все укладываемся. В принципе, вот за 20 минут дети сразу как бы засыпают. На них это никак не повлияло.
Світлана Хоменко розповідає, навіть встигла побачити бешкетників на балконі багатоповерхівки напроти закладу. Там були двоє молодиків, які навіть не квапились сховатися.
Вот так вот можно просто взять средь бела дня в детский сад, целиться, зная, что это детский сад. Вы знаете, просто нет слов, поскольку это недопустимо.
До будинку, з якого стріляли, терміново відрядили міліцію. За кілька годин снайпера затримали. Він розповів, стріляв з пневматичної гвинтівки калібру 4,5 міліметри.
Семья неблагонадежна, она состоит на учете у работников милиции. Там уже было совершено преступление. Сожительница в свое время причинила тяжкие телесные повреждения, повлекшие смерть своему сожителю. Пока мы не знаем. Пока только прошло мало времени, сейчас работники милиции проводят проверку.
За інформацією міліції, 27-річний молодик стоїть на обліку як наркозалежний. Раніше був засуджений. У скоєному зізнався. Та пояснити, що спонукало його стріляти по дітях, не зміг. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харків, НТН.